Друзі, вітаю! Відео продовження маршруту по наших діляночках. Кому ліньки їхати або попередньо просто хоче зрозуміти, хоч де це знак- краса знаходиться, де знаходяться саме наші ділянки. Дивіться, прямий виїзд, першопарковий Кава Драйв, дев'ятсот метрів, вулиця Вербна. Тут вже на продажі наші кутові чудові діляночки, а так само котеджне містечко Солов'їний Гай. Все тут, все тут. А зараз запрошую зі мною проїхатися а, іншим е, шляхом. Виїзд через вулицю Аличова, вона найбільше забудована. Ця вулиця буде сільською радою асфальтована перша. Ось ця Аличова і ця Вербна. Вони замикаючі. Найближча лінія, перша локація до Києва, Софійської Борщагівки, рукою подати. Метушня вся там, тут спокій, тиша. І, будь ласка, зі мною ось перша локація, кутова діляночка, шість і три соточки, три ділянки по шість і три соточки. Будь ласка, покажу вам маршрут, як звідси можна виїжджати іншим шляхом. Будь ласка. Ось Аличова тридцять шість. Наразі тут на продажі три діляночки по шість і три сотки. Всі фасадні, всі супер-супер електрика. Ось бачите стовпи. Перевага білогородських садів в тому порівнянні зі Свято-Петрівським, зі Софійською Борщагівкою, що тут є потужності, є електрика. десять-тридцять кіловат, скільки забажаєте. Ось, будь ласка, інша локація. Аличова тридцять два, Кутова, так само. Вулиця Солов'їна, кут Аличова. Наразі вільно всі чотири ділянки. чотири сім, чотири сім, чотири сім, чотири сім. Кутова тринадцять тисяч, е, інші три по дванадцять тисяч. З електрикою там ось уже можна побачити, є побудовані сусіди, два будиночка вже, будь ласка, живуть. Наразі вільно, будь ласка, дивіться, яка краса. Розчищена під будівництво, все готово, вашій увазі. Їдемо далі. Їдемо далі по вулиці Аличовій. Ось ми порівняли цю дорогу ґрунтова. А праворуч відсипаємо цю дорогу щебнем, боєм, щоб у всіляку погоду можна було їздити. Будь ласка, дорога є. А, тут наразі вам також уже покажу. А, вулиця Соборна, за цим будиночком дві ділянки, є п'ять і п'ять соток, одинадцять п'ятсот, є чотири нуль п'ять соток, дев'ять п'ятсот. Будь ласка, вільні, можете придбати. Їдемо далі. Ось вулиця Аличова. Буквально ось за цими кущами вже починається цивілізація, вже є сусіди, які будуються, які живуть постійно. Все супер. Таких локацій дуже мало. В Свято-Петрівському ділянки закінчаться, і ціна чотири п'ять, електрику перепродають. Софійська Борщаговка є ділянки, а електрики нема. Ну що вам ще треба? Дивіться, яка краса. Це Білогородські сади. Чисто, енергетично, екологічно. Ось які будинки будуються тут, дивіться. Тут же все відсипано. Вже дорога є. Ось будівництво. Крізь же будинки. Це, це найкраща вулиця Білогородських садів, вулиця Аличова. І у нас на продажі тут є наразі сім діляночок. Обирайте, яку захочете, будь ласка. Ось вони, будинки. Ось вони, ділянки. Електрика. Отака краса. Виїжджаємо прямо на асфальтовану вулицю Богатирську, направо, там сільпо і незабаром відкриття Макдональдсу. Дивіться. Тобто ваша діляночка буде від Макдональдса, від сільпо два кілометри. Що ще треба? Дивіться, яка краса. Ось так воно все виглядає. Повне будівництво тут іде. І доїжджаємо до цього перехрестя. Дивіться, тут вже є газ. Тобто, теоретично, по заселенню до вашої діляночки буде підведено і газ. І взагалі все, що треба. Ось до тих тополь доїжджаємо, вулиця Богатирська, праворуч сільпо. Все. Пишіть, записуйтесь на перегляд. Проведу вам перегляд, покажу всі наші землі власності. Будь ласка, вашій увазі.